Ми дуже хотіли якось допомогти ЗСУ, але не знали як. Полінина мама запропонувала плести для ЗСУ. Ну, просто ці браслетики, їх можна, ну, вони просто вдома будуть стояти, а так ми подаруємо людям якусь згадку про наше містечко і допоможемо тим самим для ЗСУ.
З початком війни кожен з нас намагався зробити якийсь внесок в перемогу. Ну і так трапилося, що моя донечка запитала мене: мамо, а що я можу зробити для наших воїнів? Я запропонувала їй наплести браслетів, це їй було хобі. І як вони з дівчатками наплетуть їх багато, то я допоможу їм продати. Ми вийшли на подвір'я, винесли плед, посідали, почали плести і відразу продавати, і в нас вийшло. Почали підходити люди, цікавилися, купляли. Якщо чесно, я не дуже вірила, що маленькі дівчатка можуть заробляти стільки грошей, тому що вони на сьогодні вже назбирали 15 тисяч гривень.
Люди дивилися, дивувалися, тому що тут дуже багато людей ходять, і тут ніколи такого не було. А люди дуже дякували нам, коли купляли щось. Ми їм дуже дякували. Вони завжди так дивляться на нас, обертаються, усміхаються. Ну, тобто я думаю, що люди позитивно для нас ставляться.
Я плету браслети, щоб допомогти нашим воїнам. Коли тривога, я дуже переживаю, що може прилетіти ракета. Але я знаю, що нас захищають наші воїни, я знаю, що ми переможемо.
Є у нас колечка, вони з бісеру, двойні такі, вони по 30 гривень, є такі по 15. Браслетика з бісеру, вони по 35, є по 15 ось такі браслетики. І фігурок є у нас дуже багато, там сердечки, ананасики є, квіточки маємо, пірячка, вони по 5 гривень. А є ще звичайні браслетики, вони в нас по 10 гривень. Хочемо потім запитатися в них, що їм потрібно, і купити на ці кошти.
Я дуже мрію, щоб ця війна чим швидше закінчилася. Вірю в наші Збройні Сили України, і я бачу нашу Україну вільною, процвітаючою, могутньою країною.
Дуже хочу побажати нашим воїнам сили, терпіння, щоб у них все вийшло, щоб вони повернулись додому живі і здорові.